Бастіа.
Дякую пану Бастіа. Підкинув дуже цікаву думку вчора. Що таке гроші? Що таке гроші? Оце гроші – це зло, бруд і що ще?
Злидні.
<laughs> Так, і бандитизм. Коротше, ідея Бастіа з моєю інтерпретацією. Вибачте, Бастіа, пан. <laughs> Коротше, гроші – це кредит, який ти надав суспільству.
Ти надав.
Ти надав суспільству. Наявність грошей каже про те, що ти збіднів на користь суспільства.
А ти щось віддав суспільству, і в тебе тепер є
Так. Ти зробив якусь пост, ти виробив якусь цеглу, пішов, наліпив цей во, обжог цеглу, витратив там день свої цей во, ну там виготовив якісь там, не знаю, 10 цеглин. Приніс це на ринок і продав. Хтось взяв ці цегли і пішов будувати собачу будку. Та? Як оцю собачу будку має кожен депутат збудувати. Але людина отримала гроші, але ніякого блага для себе ще не отримала. У неї є просто обіцянка, що колись вона за ці гроші зможе купити щось корисне для неї.
така це кредит, який видало суспільство.
Ні, який ти видав суспільству. Суспільство у тебе щось спожило. Ну, суспільство, типу, у вигляді конкретної людини, але в цілому, типу, якщо це суспільний інструмент, та, от гроші, типу, не потрібні, якщо немає.
Угу. Так а чому ти взяв кредит, а не в тебе?
Ні, так я надав кредит, не взяв, а надав. Я, як людина, кредит.
Ти надав добробут в кредит. Ну, якусь додану вартість, ну, в цеглу.
Так, я зробив якусь послугу суспільству, а суспільство мені не відплатило. Отак от можна ще подивитися.
Ну, суспільство позичило в тебе.
Позичило в мене, так.
І це якби боргове зобов'язання суспільства.
Так, це боргове зобов'язання суспільства.
Ага.
І коли у тебе стає більше грошей, ти не стаєш багатший, а це означає, що ти навпаки став бідніший. Просто у тебе є обіцянка, що колись тобі покриють оцю всю штуку.
Угу.
І це прям
Так а чому бідніший? Ти ж якби, ну, чим більший кредит, ну, чим більше інші люди тобі винні, <clears throat> тим ти багатший.
перспектива. Ну, тобто, наскільки я зрозумів, що є велика дуже різниця, і про це там Бастіа теж пише, що люди не розуміють різницю між грошима і багатством. Що гроші багатством не є, а багатством є безпосередня там якась послуга або товар, яким от ти користуєшся і яким ти покращуєш своє життя.
Угу.
Гроші ніяк не, ну, типу, гроші як такі ніяк твоє життя не покращують. Якщо у тебе лежить пачка баксів, тобі не стає там веселіше, ти там не стаєш, тобі тепліше, ситніше, нічого не стає. А коли от ти гроші витратив, купив там багет, пан Бастіаш багет і їв має, да? Багет і вино, з сиром. От він став, типу, його життя там веселішим.
Ну, я не згоден про веселіше. Якщо в тебе є купа цегли, а ти хочеш собі веганський бургер, то ну, твій шлях до веганського бургера буде довгий і тернистий.
Так.
А якщо в тебе є боргові облігації суспільства, ти можеш якби
Ну, так чекай, так тут ж саме суть, що зобов'язання – це обіцянка, але ти можеш, типу, уяви собі, що ти зімбабвієць. Ти отримав, зліпив цю цеглу, приніс на базар, продав її за трильярд зімбабвійських доларів. І поки ти йдеш до
суспільство тебе типу нахлібало.
Да, суспільство нахлібало, ти приходиш і кажеш, дайте мені веган-бургер, цього має вистачити. Ти кажеш, цього вистачить тільки на крихти від цього веган-бургера.
Ну, а якщо б ти ходив з цеглою по місту, то це було б якби важко, але ти завжди б мав еквівалент веган-бургера.
Має бути... Ну, типу, це вже йде питання, типу, а що краще як гроші, зімбабвійські долари чи цегла? В даному випадку, можливо, цегла була б ціннішою, але це вже питання про те, що який інструмент справляється з функцією обміну краще. А якщо він ходив, типу, з біткоїном, біткоін би працював би краще.
Угу.
Якщо він ходив там, не знаю, з золотом, золото працювало б там краще, ніж цегла. Якщо він ходив там з цигарками або з пляшкою горілки, як це було в Радянському Союзі, це працювало б краще.
Ну, тобто, якщо ти, наприклад, майниш біткоін, ти там смайнив, ти якби віддав суспільству електроенергію, <clears throat> а сам отримав кредит, ну, сам отримав боргове зобов'язання.
З біткоїном я ще не думав, можемо перейти до нього, <laughs> бо це складніше. Ну ти коли майниш, ти ж витрачаєш енергію, по суті.
Ну та, ти віддаєш її людям. Ну, ти якби забезпечуєш,
Ну, не людям, а природі, я б сказав. Ти протвориш, ти віддаєш природі тепло. Розвієш прах динозаврів.
інвестуєш в ентропію.
Так. Ну, типу, ти забезпечив, ну, якби у тебе було якесь заощадження. Ти ці заощадження перетворив в гроші, на ці гроші купив ресурси у вигляді там асіків, відяг, електроенергії і таке інше. І на нього зробив якийсь новий ресурс. І потім, і поки ти чекаєш, що буде з цим ресурсом, десь так. Ну, це приблизно так само, як ти коли йдеш там в Аляску їдеш і копати, що там, чи в Каліфорнію, це золото копати.
Ти не їдеш ж голий босий і такі руками з-під землі витягуєш. Ти йдеш, типу, тобі треба там сумки, лопати, кірки, їжа, вози, там якийсь жир. <laughs>
Ну, а відповідно, якщо ти береш кредит в банку, то ти стаєш багатший, а банк стає бідніший.
Ну, коли у тебе з'явилися гроші, ти умовно не став багатший, тому що гроші, але коли ти взяв кредит і цей витрат пішов на базар, і на базарі витратив це гроші, отримавши кірку, лопату там і якісь і сіта, щоб мити золото, от ти став багатшим, бо у тебе є конкретні ресурси.
Угу.
Це, ну, типу,
А якщо ти купив київський торт?
ну це теж ти став багатший. Але коли ти його спалиш, ти став ненадовго, <laughs> без залежності від того.
Ненадовго.
Але ж це теж питання.
Угу.
Цей київський торт може бути проїданням, а може бути інвестицією. Ти можеш купити київський торт, прийти до когось на день народження і зробити френдкоїнів, і потім цього, ну, коротше, за рахунок своїх френдкоїнів зробити собі якусь додаткову послугу.
Так виходить, люди, які бездумно набирають споживчі кредити, там телефон, телеграф, телевізор, то вони діють по Бастіа, вони якби роблять себе <laughs> багатше, а банк бідніше. Вони...
Ну так, ну фактично ж так і відбувається. Тобто,
Ну, а що пішло не так і чому у них в фіналі відбирають <laughs> квартиру? Де Бастіа помилився?
так Бастіа не помилився, просто що тобі ж треба якось ці рахунки, ну, якби закривати і продовжувати, щоб це все якось далі крутилося.
Типу, у суспільства завжди є якби ресурси, щоб закрити твій борг, а в тебе таких ресурсів може не бути.
Ну, тобто, коли ти пішов, взяв кредит, ти зробив себе багатшим, а суспільство біднішим. І суспільство...
Не суспільство, ти зробив конкретну юридичну особу, чи ні?
Ну, дивись, так розглядати фінально правильно, що по факту ми розглядаємо кінцеву якусь юридичну особу чи фізичну особу, він же ж міг взяти кредити якоїсь, позичити в друга і не віддати. В принципі, принцип той самий.
Ну, виходить, що якщо ти комусь віддаєш цеглу, то це якби суспільство бере в тебе в борг. Але якщо ти взаємодієш з банком, то ти стаєш частиною суспільства, типу що.
Ну, суспільство – це умовна ця штука, це просто якби масив людей, з якими ти взаємодієш прямо або не прямо.
Тому слово суспільство я просто використовую для того, що, ну, якщо ти пішов, не знаю, виростив там центнер чи що там, 20 тонн бульби і відніс цю бараболю на цей
Окей. До людей.
ну, на ринок, і ти, ну, на базар, просто на базар, і ти продаєш там за день, до тебе прийшло там 50 людей і купило там по 10 кілограм картоплі.
Угу.
То в результаті, типу, ти якби провзаємодіяв з суспільством, хоча ти взаємодіяв з кожною з людини, ти якби, але ти покращив суспільство, тому що вони нагодували, хтось там нагодував свою родину, хтось зробив на цьому бізнес, там в ресторані щось подав і так далі, і так далі.
Угу.
Але просто свиню, та, і, ну, коротше, і продовжив це якісь оце страждання людські.
Хтось нагодував свиню.
А то суспільство то чисто якби узагальнення.
Угу.
От. Та людина, яка пішла, взяла якийсь мікрокредит. Там же теж оці в мікрокредитній конторі звідкись беруться гроші. Ну, припустимо, от в мікрокредит. Вона взяла кредит, так? І що відбулося далі?
Угу.
Вона на цей кредит купила телевізор, їй стало жити краще. Її умови життя покращили, і вона стала через це багатшою.
А умови життя мікрокредитної компанії погіршились, у них стало менше.
Ну, на цей момент погіршилось. Але воно розраховує, це ж є оцей часове... Як це називається? Preference. Time preference.
Я зрозумів.
Коли люди бачать, що у них є, типу, 10, там, не знаю, там, 1000 доларів, і вони можуть так, я за 1000 доларів можу собі зараз купити комп'ютер, або я можу, там, не знаю, піти купити, там, не знаю, картоплі, тонну картоплі, потім її десь продати і заробити на цьому 10 баксів, і я там завтра буду мати не 1000, а тисячу 10 баксів. Або можу зробити щось інше, купити, перепродати дорожче, або можу інвестувати в якийсь бізнес і через рік отримати там плюс 200 баксів.
Думаю, більшість людей так не думає.
Та чому не думаю? Я думаю, що думаю просто не в абстрактних, а в дуже конкретних штуках. Ну, типу, приходить до тебе чувак і каже: позич мені 1000 баксів. Ти кажеш, ну, типу, чого мені самому, якби, треба. А він каже, так а я тобі позич мені там на рік, а я тобі через рік віддам там плюс 10%. І ти такий, а де я, типу, в якому банку я отримую 10% річних в доларах?
Угу.
Ніде.
Окей.
От. А тут ще й трошки і френдкоїнів намайниш. І ти позичаєш цей во, і людина вже така покумекає.
А міг би купити телевізор?
А міг би купити телевізор.
Угу.
Але ти таки думаєш, о, так це вже трохи бізнес. Ну, знову ж таки, а от якщо людина там заробляє, ну не знаю, там 300, там 500 баксів на місяць, вона витрачає всі свої гроші там на поточне споживання, відкладає небагато. А уявись,
Так а ти продав цеглу, ти збіднів. Потім ці гроші позичив другу під відсоток. Що з тобою відбулося?
гроші позичив гру. Так, я виготовив цеглу, витратив свої ресурси. Потім я отримав обіцянку від суспільства. Ну, в цей момент...
І цю обіцянку ти позичив потім.
Так, я обіцянку позичив, але суть в тому, що у мене якби підвищились, мабуть, ризики не отримати, але підвищились розмір обіцянки.
Ага.
І оцей розмір обіцянки в мене став ще краще. Що я такий, ага, я от можу виготовити цеглу і отримати, ну, типу, витратити там, не знаю, тиждень на виготовлення цегли і після цього отримати, ну, там, не знаю, що можна отримати? Щось маленьке, не знаю.
Угу.
Що за тиждень може людина заробити? Ну, нехай на телевізор вона заробляє. Якийсь телевізор та й можна купити. От вона, я або телевізор отримую через місяць свої роботи, або заробляє на телевізор, а потім, не отримуючи телевізор, ще відкладається ще на місяць і отримує телевізор і тостер.
Угу. Вигідно.
Просто питання в тому, в який момент ти будеш вважати, що твоє життя без телевізора воно паскудне, і тобі потрібно вже цей во. Тому що ж є ж люди, які...
Коли тебе набридне бідність.
<laughs> Так, оце слово, ну, так. Ти, по суті, можеш жити в абсолютних, ну, типу, як злиднях.
Ну, тобто ти весь час щось віддаєш суспільству, забираєш тільки гроші, гроші накопичуєш і живеш бідно, не дивлячись на те, що ти якби виробляєш багато багатства.
А це, до речі, дуже цікава така штука, мені здається, от в суспільстві є засудження двох речей. Перше, люди засуджують багатих людей, а по-друге, ну що, типу, ой, мажор, ну слово мажор звідки береться, та? Типу, багатій всякі там, от, всякі там барига, та, ну от є от засудження заробляння грошей, накопичення багатства, а друге, є засудження бідності.
Барига.
Тобто, якщо я свої гроші, наприклад, ну, типу, не купую собі там красиві шмотки, не роблю там ремонт в хаті, не знаю, не входжу в якісь красиві заклади, там капучино по 150 гривень, Я якийсь ніщеброд. Ну, типу, слово ніщеброд теж з цього береться. Але, ну, умовно кажучи, це ж може бути дві пояснення. Перше, я нічого не роблю суспільству, не даю ніякої користі, суспільство мені нічим не віддячує. І це, типу, ну, варто засудження. А друге, я роблю цю всю штуку, але замість того, щоб споживати, ну, типу, проїдати цю фігню, я інвестую і виробляю щось корисне.
І стаєш багато.
Ні, я не стаю багатим. В цьому я живу в злиднях, але у мене, типу, якщо у мене люди дізнаються, що у мене є мільйони, а я ходжу в дранні, люди будуть мене висміювати і показувати пальцем, що я лошара. Ну, є таке?
Ну, скоріш за все, так.
Ну, <laughs> я оце, до речі, там, це ж про айтішників, що, типу, ну, типу, типовий айтішник заробляє по міркам українця багато, але він не ходить, типу, як мажор.
Ну так, що може бути, що заходить там, не знаю, в бар айтішник, дістає телефон, який коштує дорожче, більше, ніж зарплата всіх присутніх в барі за рік, але при цьому на ньому якийсь драний светр і дірка на шкарпетці.
Ага. <laughs> Так. Так, ну і що він, типу, там, вообще без машини, він на трамвай їздить на роботу, там, заробляє там по 10 тисяч і такий, така мені не треба, живу в хрущовці. І люди такі, да що ти що лошара, піди нормально це його. І от якось непослідовно.